Що ми з вами бачимо цей район, це Велика Британія, Франція, Італія, Німеччина, Швейцарія, Бельгія, Люксембург. І ми з вами запам'ятовуємо, що цей мегаполіс називається Блакитний банан.
Синій. Блакитний банан.
Він блакитний, якщо що. Блакитний банан. І, відповідно, що ми запам'ятовуємо, що він в нас буде також називатися, відкрийте свої підручники на сторінці двісті, двісті шістдесят вісім.
шістдесят вісім.
І Захар мені скаже, як він називається.
Міждержавного європейського мегаполісу.
Між, міждержавний європейський мегаполіс.
Європейського мегаполісу.
Добре, є. Наступні в нас були країни, там було трішки легше. А в когось є насіння Сан Санич. Було? Було. Дівчатка, є? Насіння Сан Санич, правда? Чіпляйте. Чіпляйте. Це в нас що? Озвучуй, будь ласка. Що за місто?
Це
Сан-Франциско і, і Сан-Дієго. Дівчатка, змогли показати на карті Сан-Франциско і Сан-Дієго? Ні-ні-ні, тільки, тільки так. Давай. Яке місто? Сан-Франциско і, і покажи тоді за подружку. І Сан-Дієго. Добре. Ми перейшли в Сан-Дієго. Дякуємо. Але не зараз. Ми цю подорож залишимо трішки на потім. І відповідно, що це знову ж таки мегаполіс, який називається Сан-Сан.
Сам сам.
Так, є. Далі наступне, скажіть мені, будь ласка, в кого були картопля фрі? Картопля фрі, картопля фрі. Фрі. Так, ага, є. Так, там два міста. Добре. Виходимо, клеїмо. Клеїмо ці два міста. От тут так. Да, як називається? Вашингтон і, і Бостон. Хтось може показати на карті ці міста? А я допоможу. Так. Так. Є одне місто. Так, а ну, дивись. Бачиш? Бостон і... Тільки трішечки, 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 так. І не... Да, да, да. Да, ручечкою показуй. Бачу, бачу, є він. Прям дивишся. Вашингтон і Бостон. Добре, сідайте, хлопці. Сьогодні екскурсію здійснюємо по всім містам, які тільки бачимо. Так, є. І відповідно, що це в нас буде мегаполіс Бостон. Є. Добре. У кого були суші? Я бачила, що ви там вже з'єдналися, так? Давайте. Ви вже першими це зробили ще на місцях. Правда? Ага. Що це за місто?
Осака.
Так, і?
Токіо.
І Токіо. Хтось мені покаже на карті?
Так.
Да, добре, давайте трішки далі, трішки далі, трішки далі. Давай, мандруй. Так, яким океаном мандруєш?
Атлантичний.
Атлантичним, так. Так, є. Ага.
Токіо.
Ось тут прямо так. Ну, можна, не можна. Знову екскурсія. Трішечки далі відійдіть. Ні, сюди, трішечки в бік, щоб ми бачили. Ви знову мене перенесли в Токіо. Ми сьогодні з вами подорожуємо по всім містам, це непогано насправді. Так. Так, було гарно нас видно. Зараз ми таке зробимо. Показуй.
Осака.
Так, Осака і... Та що ж ти? Знову нас переносиш в Осаку. Добре. Гарне місто. І... І, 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 і. І де в нас тепер Токіо? Не, не, не натискай, так.
Токіо. Тут і Осака.
Так. Так. І цей найбільший
Більший мегаполіс називається Токайдо.
Токайдо. Молодці, хлопці. Сідайте. І запам'ятовуємо, що це найбільший мегаполіс у світі. Що в нас ще залишилося? В нас ще залишився бургер. У кого був бургер?
Пітсбург.
Так. Добре. Чикаго і Пітсбург. Добре. І показуємо швиденько на карті. Трішечки, трішечки, трішечки за карту. І ще трішечки. Так. Ні-ні-ні. Ми показуємо тільки... Ну, не можна. Добре. Добре. Ой. Лови. Я вас зрозуміла, сьогодні ми все ж таки на всі міста потрапляємо. І, ну така, що Пітсбург є, а Чикаго де?
Вище. Вище.
І є Чикаго. Добре. Це в нас буде мегаполіс, який називається Чікіц.
Чикінс.
Добре. Зараз зверніть увагу, ви всі розумнички, ви всі молодці.
Чекай.
Ще останнє це чай, правда? Давайте швиденько. У вас є чай. І це в нас міста. Лондон, Бірмінгем, Манчестер і Ліверпуль. І Ліверпуль.
Ліверпуль.
Добре, зараз я вам швиденько покажу, що це в межах. Сідайте на місця, сідайте на місця.
Манчестер два.
Це в нас буде в межах Великої Британії, Лондон, Бірмінгем, Манчестер і, відповідно, що Ліверпуль.
Синій.
Це агломерація називається як?
Лонгліст.
Лонгліт. Добре, зверніть, будь ласка, увагу. Ви всі розумнички, ви всі дуже плідно старалися сьогодні в межах уроку, і у вас є такі листівочки. Знайдіть їх, будь ласка, у себе. Знайдіть їх листівочки. Зараз нам з вами залишилося поговорити про світові міста. Я вам хочу Зараз сказати про те, що міста виконують величезну важливу функцію у світі, важливу роль у світі. Якщо ви зараз розгорнете, ви побачите, що у вас позначені різні об'єкти. Я вам хочу задати домашнє завдання таким чином, але не хочу, щоб ви його відкладали далеко в поличку. Чому? Тому що зараз ми з вами зробимо невеличке закріплення нашого матеріалу, а потім я вам розповім про ваше домашнє завдання. У ваших буклетиках, які залишаються з вами, ви можете побачити декілька завдань. По-перше, вам потрібно відтворити текст, зрозуміти, що таке світове місто, і позначити на карті дане світове місто прямо у вас на цих буклетиках. А про другу частинку я розповім вам пізніше. Тож ми сьогодні з вами дуже плідно попрацювали насправді, тому що ми з вами сьогодні розглянули багато тем і вертаємося до нашої мети уроку. Тож давайте з вами трішечки поговоримо. І так, таким буквально бліцом, що таке урбанізація?
Це е, процес е, переходу е, сільського населення в міста.
Тобто процес зростання
Зростання кількості міського населення.
міського населення. Який, у якій країні рівень урбанізації буде максимальним з тих, що ми позначали, ви прям його так шукали? Що це може бути за країна? Сінгапур. Добре. А, далі, який мегаполіс є найбільшим у світі?
Токайдо.
Токайдо. Добре. І на ваших аркушах знизу є смайлики, які можуть оцінити сьогодні ваш настрій після уроку. Будь ласка, зробіть таку галочку. Зробіть позначення. Смайлики ось тут знизу. Знайдіть на ваших робочих аркушах. Позначте галочкою смайлик, яка була у вас атмосфера на уроці, чи ви задоволені. Позначте той смайлик, який вам більше до душі. Так. І тепер повернулися до своїх буклетиків. Я вам хочу побажати, щоб кожен з вас, дивіться, зверніть увагу, будь ласка, тут є в ваших буклетиках фото, правда? І тут зображене певне світове місто. А знизу є місце для вашого фото. Тож я хочу, щоб ви побували в цьому світовому місті, зробили фото на фоні і вклеїли його сюди. Домовились? Обіцяєте? Обіцяєте. А тепер я хочу зробити з вами ще одну вправу. Я вас попрошу зараз зробити зі мною коло. Встаньте, будь ласка, зі своїх місць. І підійдіть до мене. Зараз ми спробуємо з вами зробити таке коло. Так. І нам треба взятися буде за ручки. Так, можна тісно. Обережно, обережно. Давайте. Добре.
А тут зробіть коло, замкніть і візьміться за ручки. Взяли за ручки? І так, що нам треба зараз зробити? Нам зараз треба один одному переда- передати сигнал. Я почну передавати цей сигнал, ви стоїте з закритими очима і один одному передаєте цей сигнал дуже швиденько. Швиденько закрили очі і передаємо один одному сигнал, який ми відчули. Я бачу його, йде. Передаємо. І він повинен повернутися до мене. Ми з вами зараз передали імпульс один одному. От нехай ваші позитивні враження, позитивні емоції залишаються з вами і на увесь день, і на все життя. Дякую вам за увагу.
Дякую.